Для приготування опари змішуємо дріжджі з цукром, додаємо молоко тепле, все розмішуємо і всипаємо борошно. Вимішуємо до однорідності. Накриваємо плівкою або рушничком, відправляємо в тепле місце орієнтовно на сорок хвилин. Далі беремо сухофрукти, у мене сьогодні темні родзинки і журавлина. Я їх заливаю гарячою водою, але не кип'ятком. І поки в нас опара якраз підросла, я їх проціджую через сито, хай собі стікають, поки будемо готувати тісто. Ось, опара наша вже викисла гарно. Тепер додаємо всі інгредієнти по черзі. У мене тут жовтки з цілим яйцем, сіль, цукор, масло всередину і масло для слоїння. Забула ще про ванілін. Я його додаю в цукор. Яйця ми вимішуємо вінчиком, всипаємо все цукор, яйця в нашу опару. Я нічого не збиваю, не бачу сенсу. Все гарно вимішуємо. Тому що коли ми додамо борошно, тоді вже цукор погано розходиться. А коли жовтки з цукром ми окремо відправляємо і все гарно вимішуємо, без борошна, дуже гарно все вимішується. Так, дали ми розтоплене масло і борошно. Цього разу я вимішую все руками, щоб вам було гарно видно, обходжусь без тістоміса. Борошно не всипаю все відразу, а ділю на три підходи. Вимішуємо близько десяти хвилин, аби тісто гарно відстало від руки. Все залишаємо в тій мисочці, затягуємо плівкою або рушником і відправляємо в тепле місце, щоб підійшло. Я залишила своє тісто десь на дві години і е, займалася своїми справами. За цей час воно гарно підросло. Починаємо робити наші крафіни тепер. Я поділила на шість-сім частинок тісто, шість частинок по двісті п'ятдесят грам і одна буде пасочка найбільша триста п'ятдесят грам. Розкачуємо тонесенько. Це краще робити, як я, на силіконовому коврику, тому що нічого не прилипає і дуже гарно насправді відстає. І борошно, до речі, я взагалі не беру. Якщо ви будете робити просто на дошці, звісно, що воно буде приставати. Тому врахуйте цей момент. Розкатуємо якомога тонше.
Тоді те вершкове масло, яке ми залишили збоку на слоїння, ми чуть-чуть підтоплюємо, аби воно гарно змащувалося, тому що, звісно, тверде не буде. Тобто або кімнатної температури, або якщо в нас холодне, то можете злегка підгріти у мікрохвильовій. І наносимо таким гарним слоєм, не жаліємо на наше тісто. Викладаємо або родзинки, або може бути мак, або горішки, або шоколад, але термостабільний, бажано, щоб він не розтопився. І все загортуємо так у рулетик. Насправді принцип дуже простий, просто трошки тривалий, тому що кожну пасочку розкатати отак тонко трошки займає часу. Але це дуже смачно. Далі нам цей рулетик потрібно розрізати ножем. До речі, ніж має бути дуже гострий, тому що тісто у вас буде м'ятися, а не різатись. Не до кінця, як бачите, я залишаю частину рулетика цілою, а решту весь прорізаю. До речі, я роблю це на силіконовому коврику, але я не рекомендую так робити, тому що треба бути обережним і думати, щоб його не прорізати. Тобто потім його можна краще перенести на стіл, на тверду поверхню, щоб не було шкода вам коврика. І ось так загортаємо. Одну частинку ми під низ кладемо, ховаємо хвостик, а другу змотуємо і викладаємо на вершечок. Якщо дуже родзинки випадають, ви можете їх запхати всередину. Як бачите, крафін має мати місце і в бічні стінки, щоб він ріс, і вверх. Ось так, простору має бути їм достатньо. Так робимо всі наші пасочки. Я тут трошки експериментувала сьогодні, в мене був марципан, і я вирішила, він не дуже розкачується, звісно, але ось такі пласти поскладувала і скрутила. І будемо сьогодні експериментувати, пробувати на смак, як пасочка з, з марципаном, крафін з марципаном, який виходить. Вперше з вами, до речі, буду сьогодні е- куштувати такий крафін. Загортаємо також, основне вершечок гарно сховати. Ось, і в паперових найкраще випікається, якщо ні, якщо е, не всі маєте, можете металеве кільце взяти, так як я. Даємо крафінам нашим підрости. Ось бачите, як вони гарно у мене піднялись. І випікаємо. Тісто достатньо ніжне і м'якеньке, тому воно е, дуже швидко випікається. У мене крафіни випікались двадцять п'ять хвилин. Е, ось, тому зверніть увагу на цей момент. Як бачите, вони зовсім не підгоріли.
Тому можете, ви мене часто запитуєте, на якому режимі випікати, я б навіть сказала, верх-низ краще їм, тому що конвекція додає їм такої засмаги. І всі родзинки, в яких якраз весь смак, вони, вони трошки горять. Так. Тому врахуйте цей момент. А пудра підкреслить їхню красу, ось цю текстуру. Так, я не до всіх крафінів давала всередину багато сухофруктів, тому що в мене вдома діти їх не дуже люблять. Ось, і мені попалась тут, де я якраз менше дала. Але по текстурі вона мені дуже сподобалась. Тепер подивимось на пасочку з мигдалем. Ой, не з мигдалем, а з марципаном. І так, що я можу сказати? По кольору вона <laughs> зливається, тому що де-не-де видно ось цей марципан. Це більше для смаку. Що я можу сказати? На смак, от я скільки знімала, стільки і куштувала, тому що я обожнюю марципан в випічці, в штоленах, тому і спробувала дати в пасочку. Чому б ні? Це ж у нас крафін, це імпровізація. Тому, хто має можливість придбати, я неодмінно рекомендую спробувати таку пасочку, тому що вона дуже і дуже смачна. Ось, тому я надіюсь, відео це для вас було корисним. Дякую за ваші вподобайки. Підписуйтесь, якщо ви ще досі цього не зробили, тому що попереду ще дуже неймовірно все багато цікавого. Дякую, що були зі мною, і вдалих вам пасочок та щасливого нам всім Великодня. До зустрічі!